Я проробила 15 років у лікарні, і мої вікна виходять із кладовки, виходять на територію там, де розположена аудиторія цього отця Миколая. Я все бачу, бачу. І коли починалося це, зразу його там Пікулик йому віддав, на приміщення це на церкву віддав, все, якось стояли, дивилися, балакали, я не бачила, що він стоїть іззаді. І каже: о, зробимо все, зробимо тут стаціонар, доповним стаціонар. Стаціонар буде у нас такий, щоб ми лічили наркоманів, щоб ми лічили алкоголіків, все. Ну, хорошо. Це ж хорошо, якщо доповниться стаціонар оцім. Дивлюся, нічого ще поки не робиться. Ну, церква собі, хай буде церква. Куди люди ходять, туди хай ходять. Хто хоче куди ходить, хай туди ходить. Хто яку віру сподобав собі, хай туди ходить. Це й кожної людині, як кажуть, діло. Вдруг якось уже пройшло декілька років, ну, строїться, там строїться, значить, робить, алкоголіків будуть лічити, всіх лічить, все. Дивлюся, вийшла приймати, машина прийшла, продукти привезла на крило. Вийшла приймати продукти, підходить жінка і десь троє чи четверо дітей, і ще один хлопчик такий, ну, років 20, мабуть, хлопчик підходить. І каже: скажіть мені, будь ласка, де тут гостиниця?
Ну і
А я кажу: яка
Ну коли?
А було.
гостиниця? Тут гостиниці немає.
Було.
Говорить буду. Тихо, тихо,
Да.
Тут гостиниці немає.
дайте сказать.
Є, тут служить отець Ніколай, і при церкві є гостиниця. Ну, кажу, якщо при церкві є гостиниця, он двері, подійдіть туди, постукайте, спитайте, бо я кажу, я цього не знаю.
Все, і він брав гроші за те. Ви бачили? Да. Особисто? Да. Тише, не одна я.
Один раз спитали, другий раз спитали, третій раз спитали, дивлюся, дві машини під'їхало, три машини під'їхало, у гостиницю приїжджають, в гостиницю приїжджають. Я кажу якось, а де ж тут реабілітаційний той центр, що лічать алкоголіків і всіх?